Запитання було від е, Sky Sports е, е, до Олександра Зінченка, який проводить чудовий сезон і є одним з лідерів, лідерів лондонського Арсеналу. Чи, запитання було, чи Олександр може передати його оцю ментальність переможця своїм колегам по українській збірній, і чи є, скажімо, можливість, що він завтра вийде на поле як капітан команди?
У нас дуже багато гравців з великим досвідом, у деяких навіть більше досвіду, ніж у мене. Тому я не бачу, що я можу передати хлопцям протягом цього, цього тижня. Я просто хочу сказати, що у нас дуже багато лідерів в команді, в роздягальні, і ми граємо як одна команда. З приводу капітанської пов'язки я хочу сказати, що головний тренер буде приймати рішення, тому хто би не був завтра капітаном, всі будуть битися один за одного та країну. Дякую.
Починається відбір для збірної України, новий етап. Як загалом оціните ось це покоління збірної України і, ну, завдання на цей відбір? Почнемо з цього. Ну і завтра на матч з Англією. Як перемогти Англію? Ну, це більше до Саші було, але якщо
Як скажете, <laughs> як скажете, кому запитання ви скажіть?
Ми ще буде, буде можливість, буде.
це більше до Саші.
Все.
Е, ну, задача у нас е, завжди перемагати, виходити та перемагати. Е, тому, звичайно, всі мріють потрапити на чемпіонат Європи. І ми розуміємо, е, яка сильна збірна Англії. Е, і ми всі відчуваємо і знаємо, що нам потрібно провести свою одну з найкращих ігор в нашому житті. Але я можу сказати та додати, що потенціал у нашої команди дуже великий. Зараз дуже багато нових молодих гравців, які вже на сьогодні можуть давати результат. Тому я можу сказати одне, що завтра всі ми будемо битися один за одного, за країну, за всіх людей, які будуть на нас дивитись тут та в нашій країні. І ми будемо грати з високо піднятою головою, це точно.
Прошу.
Руслане, все-таки про матч з Брентфордом, такий напівміфічний, напівзакритий. Яку інформацію він вам дав? І все ж таки, чому він настільки був закритий? Я, наприклад, прилетіла в Лондон, і я не змогла на нього потрапити. Хоча була вже в той час тут.
Дякую за запитання. Ви розумієте, як, якби всі, хто захотів попасти на матч, захотіли прийти на цей матч, то був би повний стадіон, розумієте?
Вибачте, я журналіст.
Але, але, але це була проблема з організацією не тільки для нашої асоціації, а для самого Брентфорду, да, який матч цей, скажімо так, організовував. Тому, по-перше, цей матч, якщо переходити до самого матчу, він був для нас, мабуть, важливим в плані тому, що ми давно не збирались, тому що мало тренувань ми проводимо разом, тому такі матчі дають нам краще, скажімо так, почувствувати зв'язки, награти їх і також налагодити взаємодії між ланками.
Uh, just for Alexander, you'll obviously come up again.
Запитання було від ем, англійського журналіста до Олександра Зінченка. Він завтра вийде на поле проти своїх ем, колег з команди з Арсеналу. Запитання було, які в нього стосунки і чи відчуває він підтримку від своїх товаришів з Арсенала. Олександр сказав, що він у чудових приятельських стосунках з усіма гравцями, і вони постійно спілкуються, але, як Олександр подав це, на футбольному полі не буде друзів. Олександр також пожартував, що Букайо Сака наразі ще не дав йому повного, повної інформації щодо завтрашнього можливого складу збірної Англії. Так само Олександр додав, що він відчуває велику підтримку від всіх решти гравців з Арсенала. І так само, використовуючи цю нагоду, Олександр хотів би висловити свою величезну подяку цілому Сполученому Королівству за підтримку України, за підтримку біженців, які прибули до Сполученого Королівства.
So massive thanks to all help and support uh, for all of us, for the country, for uh, all refugees which is living here.
Без підтримки британців ситуація була б надзвичайно важкою.
Scotland back in June,
Запитання було від е, журналіста бі бі сі до Олександра, до Олександра Зінченка, що торік у Шотландії він виступав з великими емоціями.
again tomorrow. Talked about
У його промові на пресовій конференції було надзвичайно глибокі емоції висловлено. Завтра виповнюватиметься триста дев'яносто сім днів від початку широкомасштабної війни Росії проти України.
Well, first of all, I want to say thanks to Ukrainian army uh, this amazing opportunity to
Запитання було, які емоції будуть панувати в самому Олександрі, беручи до уваги, що на трибунах буде більш ніж чотири тисячі українських уболівальників.
how about the most. Um, Without them, it wouldn't be possible, that's for sure.
Чи запитання також було, чи він дістає якусь, якесь натхнення від е, українських бійців на лінії фронту.
So I first of all, the Ukrainian you know, so help Ukrainians to to watch my Um, that is, is so much, you know, um, try to do our best to bring us home.
Олександр відповів, що е, перш за все він хоче е, висловити величезну подяку українській армії, без зусиль якої завтрашнього матчу просто не відбулося. Е, власне кажучи, е, Олександр каже, що він і е, його товариші по збірній України чекають на те, аби вийти на е, галявину стадіону Уемблі е, перед е, всіма українцями, які будуть і на трибунах, і які будуть дивитися матч де-інде, і просто змусити або, скажімо, подати усмішку на їхньому обличчі, подарувати їм цю усмішку від гри української збірної.
Is it now more emotional for you when you get together with your teammates?
Запитання ем, від журналіста бі бі сі до Олександра Зінченка була, що ем, ем, його емоції завжди були на досить високому рівні. І чи, наприклад, за оцей рік ці емоції е, залишились на тому самому рівні, чи, може, вони якось набули якихось е, інших забарвлень?
Well, I think there is no, no one who didn't be affected by, by terrorist invasion.
Ем, е, чи він, е, запитання до Олександра було, чи він чув щось від своїх, можливо, товаришів по команді, ем, якісь історії, як кого заторкнула е, ця війна?
Uh, I think, uh, there has been, been always special moments when we are together as a team, because, uh, like I said already, uh, we have plenty of emotional moments.
Ем, Олександр Зінченко відповів, що е, ця війна заторкнула буквально кожного українця.
Uh, like I'm, I'm at home, it's my family, brother, and, uh, obviously, especially now when we when we are together, playing football.
Е, ця терористична е, е, війна, це терористичне російське вторгнення буквально змінило життя кожного українця. Е, Олександр так, також додав, що граючи у збірній України, він відчуває себе як у своїй родині.
I think this is the best feeling what can be, and obviously now, at this time, moments, uh, are so, so special.
З, граючи зі своїми колегами по команді, вони разом, вони грають у футбол, і це найкраще відчуття, яке тільки може існувати.
So, uh, once again, like you said, it's it's about it's about three hundred ninety-seven days
Але, власне, так само, повертаючись до триста дев'яносто сьомого дня від часу терористичної навали з боку Росії, ці триста дев'яносто сім днів, за словами Олександра, були повним кошмаром для всіх в Україні.
since, uh, terrorists invaded our country, and I would call these three hundred ninety-seven days nightmare. Uh, so everyone, everyone lost some.
Люди втрачали життя, втрачали е, свої будинки, свою роботу, е, геть усе, що вони мали.
Everyone in Ukraine lost something. We're talking about maybe one of the circle, maybe, maybe house, maybe job, maybe properties, I don't know, whatever.
Відтак, за словами Олександра, кожен, кожна людина в Україні змінилася за ці триста сімдесят дев'ять днів.
Everyone completely changed since that.
Руслане, знову до вас запитання. Чи аналізували попередній матч з Англією, який був на Євро? Можливо, навіть з Шевченком говорили на цю тему. Він ж, до речі, був на матчі з Брентфордом.
І по складу на завтра. Я розумію, що ви нам його не назвете зараз, але чи визначились там стосовно деяких проблемних позицій, там центр захисту, хто буде в нас в атаці, і як, в якому стані Циганков, чи він здоровий, бо я там говорила, що в нього застуда була. Це добре.
Що стосується гри і по складу, я думаю, що немає сенсу зараз <laughs> на це розмовляти. Якщо навіть Сака Олександру не передав <laughs> состав збірної Англії, то ми, то ми теж трошки будемо, мабуть, ми маємо в голові вже состав, і завтра всі прекрасно його перед грою побачать. От. Що стосується гри, яка була раніше, я її бачив на Євро. Ми багато раз передивились, да, з колегами цей матч. Дійсно, висновки ми будемо робити, да, що стосується стандартних положень того матчу, обов'язково треба передивитись. Знаємо, яка буде атмосфера на Вемблі, знаємо добре команду Англії, знаємо, що це команда сто п'ять, я рахую, я вже це казав. Дуже добротна команда, але я, я думаю, що от в таких матчах ми якраз ми, ми мріємо в таких матчах грати, ми получаємо задоволення в таких матчах. Тому завтра в цій прекрасній країні, на прекрасному стадіоні, з прекрасною командою ми готові показати чудову гру і будемо битись на полі за результат, який нас буде влаштовувати.
Це питання до е, Руслана Ротаня. Е, ви зараз е, виконавчий обов'язок, головний тренер збірної, ви також е, головний тренер Ю двадцять один і головний тренер Олександрії. Е, як ви взагалі е, маєте, ну, м- ті три роботи в один раз? Е, як, як взагалі ви так... Е,
Як йому так вдається, так?
Так, як, як вдається, і більш в тому, е, чи завтрашній матч б- буде позитивний після того, що е, ваш Ю двадцять один виграли вчора?
Так, наразі Ю двадцять один додає впевненості нам, це дуже, дуже гарний знак. Що стосується зараз, да, моєї посади, ну, я рахую, що потрібно розмовляти конкретніше. Завтра матч, я в національній збірній, виконуючий обов'язки, я сконцентрований на цьому матчі. Прийде час, коли післязавтра зранку я <laughs> від'їду в Італію, от, і буду вже в Італії на матчі молодіжної збірної. Тому я рахую, що ми зараз маємо, країна має, всі ми маємо ситуацію, яка, з якої потрібно вийти. Я Від себе, мабуть, не зміг відказати, коли мене запросили на цей матч, щоб я був виконувачем обов'язки. Це, це було, мабуть, не патріотично з моєї сторони, тому ми, я був розстріляний. <laughs>
Жартома кажучи.
Так, тому концентрація є, концентрація є на матчі на завтрашньому, а все, що йде далі, то буде концентрація далі.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.